Але у центрі столиці через сильний дах знесло, через сильний вітер знесло дах багатоповерхівки. Сталося це на вулиці Гончара. І зараз там перебуває наша журналістка Людмила Труфин. Більше деталей почуємо від неї просто е, зараз. Е, отже, Людо, розповідай, будь ласка. Е,
Вітаю, студія. Так, я зараз перебуваю на вулиці Олеся Гончара, і тут з шестиповерхівки упав дах. Бачимо, що він дуже великого розміру. Дійсно, будівля залишилась без даху. Вочевидь, внаслідок падіння даху обірвались дроти. Ось лежить супутникова антена, обламки цього даху. Ми продовжимо фіксувати всі наслідки цієї негоди. Дощ уже вщух, але дуже сильний вітер продовжує вирувати в столиці. Ось подекуди пориви цього вітру сягають вже двадцяти п'яти метрів за секунду. Тож закликаємо всіх утриматись від прогулянок і поїздок водіїв сьогодні, не паркувати в жодному разі автівки під деревами, адже продовжуємо отримувати повідомлення про деревопад в столиці. Тож продовжуємо працювати на місці, чекаємо, поки сюди прибудуть всі аварійні служби. Тож зараз я передаю слово студії.
Людо, дякую тобі за оперативну інформацію. Ну, до речі, ти, ти теж знаходишся в такій безпосередній близькості, а вітер не вщухає, тому пораджу тобі знайти якесь дійсно укриття. А ще, я думаю, ти жалкуєш про те, що не вдягнула сьогодні шарфік. А разом з тим, друзі, от такі поради, тому бережіть себе а, обов'язково.
Так, до речі.
Так, так, прошу, Люда, будь ласка.
Так, до речі, ми поспілкувалися ще й з місцевими мешканцями, і вони проходили тут і фіксували ось цей інцидент. Хочу додати про те, що з одним з них ми також поспілкувалися. Тож давайте зараз почуємо, що він думає про сьогоднішню негоду і взагалі про ситуацію в столиці сьогодні. Прошу почути його.
А це що отвалилось?
Та от самі дивимося, ви не знаєте, звідки це впало?
Стоїть догадуватися. Мабуть, з криші. Мокро, мокро.
Ось такі мокрі, мокрі враження у місцевих мешканців про сьогоднішню погоду. Тож, будь ласка, утримайтеся сьогодні від прогулянок куди-небудь, Тарасе.
Людо, дякую тобі ще раз. Ну, бачите, друзі, реально небезпека чатує на кожному кроці, тому, будь ласка, не, не ризикуйте зайвий раз, якщо дійсно не планували сьогодні якихось виїздів, не знаю, відвідувань, поїздок, прогулянок. Краще посидьте вдома, краще вімкніть телеканал Київ, будете знати про все, що відбувається і в столиці, будете бачити весь цей Армагеддон сьогодні вітряний, і будете розуміти, що, ну так, зайвий раз краще попити чайочку, закутатися в теплий пледик і дивитися телеканал Київ.